І так, всім привіт, друзі! З вами я, Свєта, і я зараз йду так якби на город. Як все вже, це вже в мене по стандарту кожен ранок так йти. І так, в принципі, де ресторан Івана? Це що за штука? Порталики. О, йо-майо! Іван, ти що, перший нормальний бізнес, дуже красиво.
Ну так, дуже красиво, я знаю. Гарний бізнес.
Вау! Тільки де ти його побудував? Тут ніби нормально. Де ти його побудував? Іван, ти побудував бізнес на моєму будинку?
Ну так, це мій бізнес.
Понятно. Капець з тобою. Який твій бізнес? Ну який твій бізнес? Ти прикалуєшся. Іван, ти скільки вже бізнесів? Я його зараз кіркою буду довбати. Отак буду його ламати.
Ні, ти не можеш, бо це мій бізнес.
Так ви це ще їсте, як вам ресторан?
Та гарний ніби.
Ну так. Гарний ресторан то гарний, але на моєму будинку. О, я краще в телепорт.
Я тобі зараз телепорт заблокую.
І що ти мені заблокуєш? Кому ти розказуєш? Як це телепорт можеш заблокувати? Щоб будинок запривати, я б взагалі не здивувалась.
О, це ідея.
Якби то я ось тут був. <gasps> Бідне порося. Що ти з поросям зробив?
Приготував.
Капець з тобою. Ні, ні, все, я краще звідси піду. Фу, боже. Так, оп, все. Фу, ресторан Івана. Як я не замітила, що ці підпори підтримують його будинок. О, я отак буду робити. Туди-сюди.
Не роби так. Тут цього 100 телепортацій. 50 туди і 50 назад.
Ну, добре, навіть не подумаю. Так, мені треба кірку. Так, кірка в мене. А, так в мене тут, бачите, в мене половина стелі там продовбано. Чи як це ще назвати? Так, оп.
Навіщо ти знову прийшла? Ти що робиш? Ти навіщо ламаєш?
Боже, та поламаю.
Ура! Приват вийшов.
Що ти зробив? Ти заприватив?
Ну, так.
Ти хоч в курсі, що ти і мій приват теж мій будинок також заприватив?
Ну і як? Ну і що?
Ну як і що? Ти мій будинок за. А ну.
О, це не бачиш, це ламається. Ці штучки не заприватились, бо вони не рахуються повноцінними блоками.
А, ну, то що це? То це мій бізнес, це мій будинок, це все моє, це мій будинок, мій бізнес. Ти що, не розумієш?
Та боже, все я розумію, який дивний сусід. Так, все, я звідси спускаюсь. А телепорт ти мені також заблокував. Блін, порося шкода. Так, як би то через телепорт пройти.
Ну так йди звідси, бо швидше.
О. А я можу. О, все.
Свєта, не роби, я ж тобі сказав, що 50 телепортів туди, 50 назад.
Ай, спеціально.
Свєта! Ну не роби це! Не роби!
Боже, ти що, плачеш вже через це? Я, напевно, гроші на телепорт якийсь майже безкоштовний вистачило і все. Так, оп. Ні, це я теж ламати не можу. Приват стоїть. Зараз хоч на город якийсь піду, бо не знаю, що робити. Бач, мій будинок що, реально теж заприватило? Там треш. Що мені робити? Ти ж взагалі, я йду до мера. Мер, тук-тук, ти є? Так, о, ні, нікого. Тут мера нема. Йду поговорю. Куди поговорю? А, ось, мер!
Що?
Мер, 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 мер.
Та що?
Бачиш цей, ну коротше, я тобі зараз таке розкажу.
Ти побудувала другий поверх? Красивий.
Та який другий поверх? І перше, це був третій поверх, бо в мене і так два поверха. Друге, це не я. Третє, це Іван зробив ресторан на моєму будинку.
Як на твоєму будинку?
Ну, взяв мені половину стелі зніс, поклав туди свою кузницю, зробив опори і зробив там так якби таку терасу.
А, ну і що з тим робити? Це Іван мене вже чуть-чуть цей дістав.
Ну так мене теж, а я ще його сусідка. Це взагалі капець, скажіть.
То та я знаю.
Отам. Це реально, це скільки капець, він взяв собі, просто, знаєте, поселився собі там. А вона за комуналку хто буде платити? Я?
Ще би сказала, що він приват поклав.
Поклав. А знаєш, що в цьому погане?
Та не знаю, він свій будинок заприватив.
Не свій, а ще й і мій заприватив.
Як реально?
Так, я тепер в своєму будинку нічого ламати не можу, я нічого там тепер представляти не можу.
Капець.
Ну, я просто не знаю, що з цим робити.
Ну, якщо ти треба буде, він в мене кольорові предмети зі скрині.
Все, добре. Ту-ту-ту-ту, що з ним робити, з цим Іваном? Бо реально вже якось не знаю. Ви. Так, ну, ви це мали би. Не знаю, чи ви це би зрозуміли, бо вас, напевно, сусіди нормально не будують вам цей. Не кладуть свій будинок на ваш, не роблять там ресторан. Ще й кажуть, що це віп-ресторан. Так, динаміт, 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 це моєї скрині. А, точно, в мене ж динаміт в скрині є. А якщо він є. А, пічка тут приватна, нічого не вийде. Фу, тут треба подумати, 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 подумати. Блін, це якась така ситуація, що тут тяжко щось думати. Бо з таким сусідом це вже треба в якусь, блін, психушку дзвонити і його туди відправляти. Бо реально це якийсь капець.
Так, давайте купляйте. Так, давайте за курочку смажену ви мені даєте 10 смарагдів.
Йо-моє, у нього там ціни. Так. У нього там реально якісь ціни такі вже прям ого-го великі. Тому. Так. Оп. Це, блін, мені гнила картопля попалась. Ну, вон йому в їду її дам. Так. Покупці ж й кажуть, що ресторан гарний, їм все одно на чиєму даху вони їдять. Але, до речі, за цим проходом, що заходиш там і виходиш там, прикольно придумано. Респект Івану. Так. І сюди. Я вже реально, я як зайшла в той ресторан, подумала: ура, нарешті в Івана щось нормальне, нормальний ресторан, нормальний бізнес. А він зробив бізнес на моєму даху, взагалі нормально. У мене ідея є. Та, коротше, я візьму, тикну на. Мер, мер, можна взяти кольорові інструменти?
Бери, бери.
Ту-ту-ту. Я придумала ідею, коротше.
А яку?
Я, коротше, пічку так якби тикну і, коротше, там мене динаміт візьму.
Добре.
Блін, правда, я говорю так чути якось. Коротше, мотику візьму, тільки в нього немає, і там шахту з лопатою кудись віднесли. Ой. Капець. Так. Оп, закладаємо і йдемо. Надіюсь, це спрацює, бо якщо не спрацює, то це. Капець, капець, капець. Шкода, що вона може ламати тільки два блоки приват. А ну. Ой. Ух, бачила, що там за скринею було іншою. Так, динаміт, динаміт. Я візьму ось цей потужний динаміт. Покладу пічку. Так. Оп. І. Так, ану.
Ніби все нормально, можу зайти. Ну, так, оп.
Та-та-та, мій бізнес йде вгору. Ла-ла. Це хто? Ай, блін, мені вже свято применшується, капець якийсь.
Ух, все. Так. Так, і ось це. Слава Богу, що та плита не рахується як блок. Ну, на одному місці я можу ламати тільки два блоки, так якби. В частині 10 блоків радіусу. Тобто тут я більше зможу поламати і все, більше не зможу. Так. Оп, оп. А, цю плиту я десь загубила, але коротше. Треба поміряти розміри ось цієї кузниці. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. Тобто по центру встановлюю ось цей динаміт і раз, два, три, раз, два, три. Все, ідеально по центру. І наводжу. Так, який радіус, блін, 7 максимум, але добре. І ось таке. Так, ну. Скільки тут блоків? Тут 4 вроді. Все. Іван, подивись!
Свєта, знов ти, на що на цей раз? Свєта, ти що зробила? Знову?
Ну, та. Знову.
Ти що взагалі? Це мій бізнес! Чи ти цього не розумієш?
Та розумію я все, Іван.
Це мій бізнес!
Ти що взагалі? Ти взяв, побудував ресторан на моїй хаті і ще й рахуєш це нормальним?
Ну там бізнес має процвітати хоч десь.
Капець.
Бізнес, який у мене получився без крадених грошей.
На, все. Ой.
Мій бізнес.
Ну, не здається, це цей. Я йому і так цю ту кузницю потім відбудую, але не на даху.
Ей, що, іди звідси.
Ну, коротше, з вами була я, Свєта. Кладіть лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд. Всім па-па-па-па!